Ну, власне, про подробиці цього ще одного злочину, великого злочину, хочемо поговорити з паном Денисом Монастирським, міністром внутрішніх справ України. Пан Денис, добрий вечір.
Вітаємо вас, пане Денисе. Я хочу почати з того, що Путін, виступаючи на Красній площі, сказав, що це сьогоднішній день, значить, це такий сигнал жителям анексованих українських територій, сигнал нашей поддержки, уважения и преклонения перед их жертвенностью.
Доброго вечора.
От я б хотіла, щоб ми всі звернули увагу на ці слова, тому що, окрім як збирати жертви, ця країна не вміє. Пане Денисе, 30 людей загинуло. Скажіть, статистика сумна, трагічна, вона не збільшилася? 30.
Так, поки що статистика не збільшувалася, але, як зазвичай буває, перша доба найбільш складна, і завтра зранку, я думаю, ми зможемо підвести підсумок по тим людям, хто вийшов з критичного стану і пройде в стан тоді, коли вже можна буде перевести і сказати, що так, ця людина точно буде жити. Повертаючись до ваших слів про, власне, акценти Путіна, які виставляв, так дійсно, щоразу перебуваючи в одному чи в іншому місці, Кременчук, Вінниця, Одещина, от зараз фактично Запоріжжя, постійно думаєш про те, чому так вчиняє Путін, чого він хоче досягти. Але зараз мені абсолютно зрозуміло, тобто його політичні заяви, вони прокладаються кров'ю, прокладаються такими вчинками, такими діями, і от, власне, вони демонструють нашому суспільству, всьому світу про те, що означає «руський мір». Тут абсолютно чітка в мене кореляція, в мене такі свіжі емоції з цього місця, тому що вперше були використані тип ракет, модернізованих ракет С-300, які вибухають, торкаючись поверхні, тому що традиційні комплекси С-300, які використовували росіяни по наших територіях, вони мали особливість, тому що вони вибухали, занурюючись на кілька метрів в землю, і утворювали величезну вирвище, але тим менше по сторонам могли гинути, безперечно, люди. Ці ракети, вони були перероблені, і от нам піротехніки на місці розказали, що вибух відбувся одразу при зіткненні з землею для того, щоб якомога більше людей загинуло. От такий, власне, висновок спеціалістів-вибухотехніків, які перебували на місці цієї трагедії. Ну і, власне, от ми бачили сліди від трьох ракет, які влучили в самий центр фактично перебування цивільного автотранспорту. Я спеціально ще раз подивився на карті, обійшов, попитав місцевих, чи є військові об'єкти, чи військові колони поруч. Нічого, нічого немає. Це дійсно місце, де щоранку о 7 годині, починаючи з 7 години, збирався транспорт цивільний для того, щоб хтось поїхав до своєї родини. В основному це діти, жінки з дітьми або старші люди, які пересувалися на стареньких автомобілях в той бік, а ввечері в інший бік повертаючись. Тобто це абсолютно свідомий воєнний злочин, абсолютно свідоме вбивство під політичну заяву, яку зробив сьогоднішній Гітлер на Червоній площі. Тому, звичайно, і діти постраждали, і вони розуміли, що там точно будуть діти, тому що зазвичай пересуваються жінки з дітьми, які їдуть на ту територію, повертаються з тої території. Якраз в цей час і перебувалася зміна поліцейських, тому одна зміна нічна змінювалась на денну, і тому така велика кількість травмованих поліцейських, ви сказали про 27. Дійсно, хлопці між прильотами, їх було 4, да, а 3 було саме поряд, вони витягували постраждалих, там є щілини, урвища, де можна було сховати ще живих людей, і вони це робили якраз за ці лічені секунди, а між другим і третім прильотом хвилини. І вони це робили якраз для того, щоб врятувати життя. І, ну, власне, подивившись, скільки, яка була там щільність транспорту, я розумію, що жертв могло бути значно більше. І самі поліцейські, ми спілкувалися з пораненими, вони розказували, що якщо би приліт був буквально на 5 хвилин пізніше, там було б вдвічі більше автомобілів. І, відповідно, могло бути ще більше жертв, на що, власне, і розраховували російські злочинці-терористи.
Пане Денисе, ми вже знаємо, слідча група вже знає, звідки летіла ракета, звідки був запуск.
Як добиватися до покарання цих нелюдів?
Ви знаєте, там, в принципі, все зрозуміло, тому що по таким серйозним урвищам від ракет видно, звідки вони пролітали. Напрямок видно, це напрямок якраз з боку Василівки, Токмака. Орієнтовно наші військові сказали, що саме з напрямку Токмака відбулися ці постріли. Час прильоту, дольоту з ракети С-300 з цієї місцевості до Запоріжжя складає до хвилини часу. От, власне, тому це дуже мало часу і, звичайно, вони розуміли, що не встигнуть люди сховатися в ті підготовлені місця, які були. Частина з них змогли, але, на жаль, частина не змогли. Що зараз встановлюють слідчі, військові, прокурори тих, хто саме здійснював цей постріл. Зараз буде верифіковане місце, з якого цей постріл відбувся. Я вже сказав, орієнтовно це Токмак Запорізької області.
Але більш точно буде зрозуміло протягом там буквально доби-дві. І відповідно після цього зазвичай можна вираховувати, хто саме перебував на цій території. В слідчих є певні інструменти для цього, я не буду про них казати, але є можливість детектувати, хто саме перебував в цей час, конкретний час в цьому конкретному місці, для того, щоб далі вже визначати і бачити, хто саме вчинив цей злочин безпосередньо. Але ми з вами розуміємо, що відповідальність за цей злочин несе політичне керівництво держави Росії, яка, власне, дала однозначно вказівку зробити саме так в день цих заяв чергових.
Пане Денисе, скажіть, а завтра цей коридор працюватиме? Чи Україна зробить паузу?
Ну, однозначно з того місця буде пауза на певний час, тому що там, ну, власне, все перерито поки що цими вибуховими хвилями, безліч ще, значить, стоїть залишків, уламків. Огляд місця подій ще триває, слідчі Служби безпеки України і Національна поліція ще працюють там. Відповідно, вони ще будуть потребувати певного часу. Тому я думаю, що на певний час маршрути будуть змінені, ну і на певний час його, звичайно, не буде.
Чи...
Я хотів би повернутися до Ізюма, якщо можна, да? Ще одне таке місце нашого болю. Скажіть, будь ласка, чи там ми вже зрозуміли більш-менш кількістю жертв, чи ексгумовано ці загальне кладовище, чи Ізюм ще може якісь неприємні сюрпризи нам піднести?
Ну, щодо масового захоронення під Ізюмом, можу сказати, що от якраз декілька днів тому закінчили ексгумацію тіл. Вони зараз повністю перевезені в Харків, у Харківський морг, і там продовжується робота. Наразі десь слідчі можуть працювати в день, там десь порядка 10-15 тіл оглядають, і це займає досить довгий час документування, тому що, щоб все можна було чітко зафіксувати, беруть участь в тому числі іноземні експерти, які перевіряють покази і дані наших, власне, слідчих експертів. Вони в усіх 100% переконуються в тих причині смерті, через яку померли люди. Поки що ми так обережно говоримо про кілька десятків очевидних фактів, закатованих саме в цій могилі людей, але оскільки дуже сильні наслідки розкладу, то і відповідні результати, і причина смерті буде встановлена по решті дещо пізніше. На це ще піде декілька тижнів. Там працює і ДНК-лабораторія, щоб встановити осіб, і, власне, експертиза, які призначаються в такому випадку по кожному тілу, по кожному випадку. Але мушу сказати, що от зараз ми Контролюємо більше 100 населених пунктів на Харківщині, я кажу про національну поліцію в першу чергу, і в багатьох з населених пунктів були катівні, де, власне, вчинялися подібні злочини в меншому, можливо, масштабі, тобто там йде мова про десятки загиблих там людей, і тому зараз дуже багато місць ще там на Харківщині заміновано, замінованість вдвічі більше, ніж на Київщині, Чернігівщині і Сумщині. Тому зараз ми маємо збільшувати кількість піротехніків наших служб для того, щоб вони могли швидко розміновувати ці території. Тому на сьогоднішній день ми говоримо лише про такі окремі дороги розміновання, до яких отримали доступ і військові, і слідчі, і, власне, нам енергетики. Це для того, щоб відновити постачання, можливо, опалення в окремих місцях, хоча ми розуміємо, що в більшості місць цього не буде. І ми виявляємо все більше і більше таких місць катувань, які фактично були присутні в кожному невеликому і середньому населеному пункті. Зараз ми розуміємо, що нас чекає ще більше роботи, тому що українські війська, слава Богу, просуваються, і ми маємо і матимемо, безперечно, наступні перемоги, але й наступні виклики, тому що кожне таке місце, ми коли приїжджаємо туди, я сам намагаюся їх відвідати, це, скалічені долі, це понівечені місця, це дійсно місяці, а то й роки відновлення, в тому числі психологічного, для тих, хто жив на цих землях, територіях, да, тому що, власне, містами це зараз назвати поки складно.
Дякуємо вам, пане Денисе, за це включення. Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, був гостем національного телемарафону. Тихого вечора, пане Денисе.
І рівень варварства, тим не менше, вражає.
Дякуємо.